Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо вже дев'яносто четвертий псалом. І у цьому псалмі я хочу зупинитися на такому, у цьому одинадцятому вірші, де чуємо такі слова. Господь знає думки людини, що вони марні. І якби на фоні цього вірша, у цьому псалмі, я би хотів з вами пороздумовувати саме на тему наших думок. І якби десь так пороздумовувати, коли наші марні думки, а я би навіть, можливо, казав, що не то, що марні думки, а інколи наші думки можуть бути небезпечні, так, і звідки вони беруться, і що з ними робити. Це насправді дуже важлива тема, і коли я роздумував над цією темою, темою наших думок, як вони в нас появляються, наскільки вони можуть бути небезпечними, наскільки вони можуть бути в якомусь розумінні і корисними, і що з нашими думками робити, як їх формувати, то я зауважив, що ця тема є насправді дуже така серйозна тема і важлива тема для нашого життя з вами, особливо для нашого духовного життя, але не тільки. Так само наші думки, ми знаємо, що вони впливають і на якісь наші рішення, і на наші навіть такі фізичні якісь дії. Тому сьогодні в цьому псалмі хочу пороздумовувати саме з вами на цю тему, тему наших думок. І найперше, що саме хотів підкреслити на ці, на цю тему, це слова із книги Притч, двадцять третьої глави. Ми там читаємо такі речі. Які думки в серці людини, така і вона є. Тобто, з цих слів ми можемо бачити, що, в принципі, наша особистість, ми самі, такі, які ми є назовні, так, воно залежить від того, що в нас є всередині. І тут відразу знову мені пригадуються слова Ісуса Христа, який говорить про те, що не може добре дерево приносити поганих плодів, а погане дерево приносити добрих плодів. Тобто те, що всередині, або коли Ісус Христос каже таким закидом, да, до фарисеїв, ви дайте десятину з того, що всередині. Тобто в якомусь розумінні Ісус вже заохочує, що дбайте про те, що всередині, дбайте те, що у вас тут, щоб у вас було чисте серце і чисті думки. І чому це так важливо насправді? Дивіться, тому що і наші думки, якби вони і формуються, скажімо так, не формуються вони з нікуди. Тобто те, що, про що ми думаємо, дуже часто воно е, походить від нашого середовища, або, скажімо так, від того, е, чим ми себе насичуємо, чим ми себе наповнюємо. І тут я наведу такий приклад із власного життя.
щодо матюків. Знаєте, я у своєму житті майже не матюкався ніколи. Був лише один період, там тиждень чи два, коли я пробував так матюкатися. Це навіть дитячі роки. Так? Потім вже і в старшому віці я знав, що це є погано, це є недобре. Мав хороший приклад з власного дому, тобто вдома я ніколи в себе в хаті не чув матюків, і за це можу завдячувати своїм батькам. Але що я зауважив? Що коли у якийсь період свого життя я знаходився в ситуації або в середовищі, де мої ровесники або інші люди матюкалися, і то добре матюкалися, то хоч зовнішньо я не матюкався, тобто, скажімо так, на устах у мене матюків не було, але вони постійно у мене лунали в голові, постійно вони були в мене в думках, тобто в якомусь розумінні матюкався думками. І потім, знову ж, поміняв я середовище, скажімо так, з впливом життя, поміняв середовище, і матюки якби пропали. Потрапив у середовище, де люди не матюкаються. І зауважував я той момент, що і самі думки таких матюків, вони просто-напросто пропали. Тобто, що це мені дає цей досвід такий життєвий, що наші думки навіть якби формує наше середовище, в якому ми якби знаходимося. Тому дуже важливо є, де ти знаходишся. І тому, знову ж, нічого дивного в тому немає, що діти в школі або десь інде можуть матюкатися, якщо в хаті діти чують матюки. Тому, хоча діти можуть в хаті не матюкатися, тому що якби десь там хтось може сказати, що це неправильно, ну але якщо батьки матюкаються, ну то значить і в дітях, якщо не на устах, то точно так само в думках ці матюки можуть бути. Потім, як впливають думки і які думки наші можуть бути? Ми знаємо, що вони можуть бути позитивними і можуть бути думки негативними. І особливо щодо негативних думок, я, знаєте, не один раз вже чув пораду від певних психологів, від людей, які, скажімо так, займаються більш, скажімо так, у цій сфері. І багато чув порад таких, що коли ми встаємо зранку, то не брати в руки смартфон. Тобто не брати якісь такі речі, тому що смартфон, особливо що стосується соцмереж, так, то там дуже багато є негативу. І коли ми зранку вже наповнюємося негативом, ну так пройде і наш день. Тобто ми можемо бути вже знеохочені до того, щоб прожити цей день десь у радості, скажімо так, прожити цей день добре. Тому є така велика справді порада, думаю, це хороша порада від того, щоб не почати, скажімо так, свій день з негативу. Тепер, щодо наших думок і щодо впливу наших думок, скажімо так, з інших сторін. Тобто як Бог, так і диявол, так і сатана, він має плани на наші думки. І план диявола є такий. В першу чергу план диявола, за нього будемо говорити, він є такий, що він хоче контролювати перше наш розум, хоче контролювати наші думки. Тому що той, хто контролює нашими думками, він контролює нашим життям. Як я на початку казав, так, що е, те, що ми думаємо, воно, воно впливає на наш спосіб життя, на наше життя. Тому диявол з усієї сили, він старається роб-, все робити для того, щоб контролювати наші думки. Як він це робить? Через різні засоби. Інколи навіть через е, засоби масової інформації, е, які, які справді є. І апостол Павло, він так само якби про це говорить. І е, у два до Коринтян, в другому посланні до Коринтян, у десятій главі ми чуємо такі слова. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Тобто чуємо тут, ми руйнуємо задуми, тобто задуми чиїсь, так? І потім, пізніше, апостол Павло каже: «Та боюся я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі». Тобто чуємо, так, тут апостол Павло наводить цей приклад, скажімо так, про Єву, що наскільки є важливо то, щоб ми не поступилися цими думками саме, саме дияволові. І такий само візьмемо, можемо взяти той біблійний приклад, як диявол вплинув на думки Юди. І тут ще можу так підкреслити, що е, дуже часто ми можемо якби так робити таку певну паралель, що ну, диявол впливає лише на тих, хто, хто е, не є оцерковлений, хто не є віруючий. Е, диявол як хоче ними заволодіти думками тих людей, невіруючих, непрактикуючих, так само і віруючих, і часом дуже особливо і віруючих. Якраз от приклад Юди є такий досить, скажімо так, яскравий приклад. Коли читаємо про Юду, як він зрадив Ісуса Христа, то там ми чуємо якраз цю річ, що якби диявол війшов у серце, так, Юди, і Юда вже хотів робити те, що задумав, тобто хотів вже зрадити Ісуса Христа, і, як знаємо, те він і зробив. Тобто диявол вплинув, скажімо так, на думки Юди. Тепер, Крім диявола, ми мусимо розуміти, що так само Бог може впливати на наші думки. Бог хоче впливати на наші думки. І в якомусь розумінні десь ведеться боротьба от постійно за ці наші думки і за наш розум, за наше серце. І тут можемо взяти так само, скажімо так, хороший приклад впливу Бога на думки людей. Це приклад Йосифа і Марії. Пам'ятаєте, так, той випадок, коли Йосиф дізнався, що Марія вагітна, він хотів тайкома її відпустити. Але Бог впливає на Йосифові думки через сни, так, і каже йому робити інакше. І Йосиф слухається цього голосу, цих думок, і поступає, як ми вже знаємо, поступає правильно. І взагалі, коли ми говоримо про цей вплив, то ну, дуже важливо є для себе, якби, знаєте, так зауважити і задумати, а чи, кому я більше допомагаю? Тобто, що робити для того, щоб мої думки були позитивними, щоб справді більше впливу було Бога на мої думки, ніж сатани, ніж диявола. І е, тут знову ж повернуся до того першого, що я говорив на початку відео. Тобто, кому ми більше, до кого ми більше приходимо, з ким ми маємо більше відносини і добрі відносини. Е, тому, коли ми маємо добрі відносини з Богом, то ясна річ, що більше буде впливу Бога. Як ми в них відносин з дияволом і більше його хочемо слухатися, його всяких таких наказів, ну то ясна річ, що у нас будуть думки саме такі. Ну, але теж, теж яка різниця є в тому, що Бог говорить, а що диявол говорить. Бог говорить завжди на будування. Бог говорить для того, щоб, скажімо так, що приводить нас до істинного життя. Думки від диявола, вони завжди будуть приводити нас у певному розумінні до смерті, тобто до руйнування. То й можемо вже собі робити якби аналіз. От ці думки, які в мене є тут, в голові, які є в мене в серці, ці мої наміри, які є, до чого вони тепер приводять? Так, вони приводять до чогось істинного, чи вони приводять до чогось, що руйнує. І таким способом ми десь можемо розпізнавати, від кого ці чи ті інші, ті інші думки. Але знову ж, щоб були сформовані у нас з вами правильні думки, ми мусимо знаходитися в тому певному середовищі, скажімо так, які середовище, яке буде нас наштовхувати саме на правильні, формувати в нас саме правильні думки. Тому, чим побільше читання Слова Божого, духовної літератури, слухання проповідей, скажімо так, хороших проповідей, так, слухання інших, інших якихось таких добрих речей, позитивних речей. Коли більше будемо це вкладати, ну, то і думки наші будуть відповідні.
І якби на сам кінець так само можу показати цей приклад, як впливає Слово Боже на наші думки і на наш з вами десь такий настрій. Не один раз буває так, що коли е, читаю Святе Письмо, то або якщо то зранку, то потім ті слова, які прочитав, чи той вірш певний, чи певна сама та ідея, яка є в, в тій главі, чи якась історія, вона може мені крутитися цілий день е, від того моменту, коли я то прочитав. Тобто я щось заклав хороше, і воно там буде формувати якби мої думки. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, бачите, те, що нас оточує, це і формує десь наші думки. Тому дуже важливо є вибирати правильне середовище, вибрати для себе, створювати для себе правильне середовище, щоб ми мали і сформовані правильні думки. Тому я бажаю собі, я бажаю всім вам, щоб, ну, направду ми мали хороші думки, щоб ми були сформовані з вами добре, і щоб плід цих думок був в істині і правді. Тому всім вам бажаю Святого Духа, допомоги Його в цій справі і Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!